Вітаю, друзі! Учора ввечері, 13 листопада, я мав нагоду відвідати зібрання консервативного клубу тут, у Києві, на яке було запрошено близько 10 азовців. І сьогодні я з вами хочу поділитися своїми враженнями від спілкування з азовцями, тому що вчорашня зустріч з українськими військовими наштовхнула мене на нове і більш глибоке розуміння проблем Збройних сил України, проблем мобілізації, рекрутингу, або, краще сказати, проблем комплектування і підготовки військовослужбовців для українського війська. Я хочу почати із загальних вражень від азовців і від аудиторії, від вчорашньої зустрічі. Враження дуже глибокі, дуже приємні, я би сказав, надихаючі. Я побачив перед собою молодих, спокійних, врівноважених людей, які абсолютно без образ, без будь-яких претензій розповідали про свій шлях військовий, який вони пройшли, про проблеми, з якими їм доводиться стикатися, які доводиться вирішувати. Різні були військові, четверо людей, я так зрозумів, перших, яким було надано слово, це військові старожили, це не ветерани, вони до цих пір воюють, військові, які захищали Маріуполь, Азовсталь, пройшли через полон і ось по обміну повернулися назад. І зараз продовжують виконувати бойові завдання. Кілька молодих людей, які, можливо, не так складно говорили, тому що вони занадто вже молоді. Я думаю, їм менше 25 років обом. В одного, на жаль, уже немає руки, він проходить лікування, реабілітацію. Вони пройшли через Нью-Йорк, якщо я не помиляюсь, Донецька область, через Серебрянський ліс на Луганщині. Також хочу відзначити доповідь, я так розумію, головного там ідеолога чи натхненника ідейного людини, яка відповідає за морально-психологічне забезпечення, якщо висловлюватися офіційною мовою. І мені, звичайно, сподобався останній фрагмент його доповіді, який був присвячений питанням підготовки. Підготовки не тільки бойової, а передусім психологічної та ідейної. І він по-новому примусив мене, цей блок останній, він мене примусив зробити зовсім інші висновки, які я до цього там робив. І, напевно, я з цих висновків і почну, і з доповіді головного там, не знаю, офіцера, я так розумію, ідеолога їхнього, Це перший батальйон полку Нацгвардії. Чи це бригада вже, можливо, це вже бригада, але це перший батальйон. Це представники були першого батальйону. Які я висновки зробив з його доповіді, яка була присвячена питанням підготовки і ідейного забезпечення, я так висловлюся. Висновки наступні. Нам потрібна не рекрутингова армія, не контрактна армія, нам потрібна ідейна армія. Це надзвичайно важливий висновок, який я зробив. І якби у нас українські чоловіки були не утилітарними споживачами різного роду там послуг в цивільному житті, а розуміли, що вони прийшли в цей світ для того, щоб просувати ідеї, які в них народжуються, які їх турбують, якщо б вони розуміли, що для чоловіка це найголовніша справа, то я думаю, що ми б вже давно забулися про цю війну. На жаль, у нас це не розуміють, але це чудово розуміє Володимир Путін і в Кремлі. І тепер я перейду до другої частини, яка була стартова, але я її поставлю на друге місце. Це трагедія, яка відбулася в Оленівці біля Маріуполя. Там була колонія, і ви пам'ятаєте, як влітку, в кінці липня 2022 року росіяни ракетами розбомбили цю колонію, а саме барак, в якому перебували азовці. І ось я вперше побачив людину, яка вижила після цього ракетного обстрілу. Що він розказує? Розказує, що на території колонії був цех, на якому працювали ув'язнені зеки. Ну, ясно, що зеків там уже не було, і ніякого цеху не було, і ніякого виробництва не було. Тому вони вирішили використати цей цех для того, щоб там зосередити всіх азовців. Тому що там, я так розумію, були різні полонені, в тому числі військовополонені ЗСУ, морські піхотинці, якщо я нічого не плутаю і все правильно зрозумів. Так ось, демонтували там все обладнання, завезли туди ліжка двохярусні там, чи трьохярусні, неважливо, але ключовий момент, що вони туди почали завозити матраци, почали завозити, по-моєму, білизни, подушки, чого не було в інших бараках. І що насторожило, так насторожило те, що навколо цього приміщення <coughs> викопали захисні споруди для охорони.
Російські військові перемістилися в окопи і якісь там бліндажі собі поробили. Тобто це тил уже фактично глибокий тил, але їх чомусь для них викопали окопи. І, в принципі, хлопці не помилилися, зрозуміли, що вони разом з цим приміщенням підлягали ліквідації. Чому? Чому вони підлягали ліквідації? Тому що центральною фігурою цієї війни є людина ідейна, військовий, який має ідею. І не випадково Путін завжди в своїх стамбульських там цих вимогах і мирних угодах, і в інших угодах, і Порошенко в тому числі, завжди ставив питання прибрати з фронту добробати, прибрати з фронту ідейних людей і передусім, які сповідували національну ідею. Тому що це головна ідея, яка є рушійною силою, яка надихає людей і забезпечує успіхи на фронті. І нічого не може бути протиставлено сильніше ідейних людей. Тому <coughs> там, де з'являється Азов або Третя штурмова, дуже сильно напружується ворог. І те, що сказав один з військовослужбовців Азову, мене теж дуже вразило, тому що коли нарізають ділянку фронту, то виникають, звичайно, суміжні підрозділи від ЗСУ. І оці суміжні підрозділи просять буквально кілька бійців Азову для того, щоб вони прийшли до них в підрозділ і фактично разом з ними почали виконувати бойові завдання, тому що вони справляють дуже надихаючий, мотивуючий такий вплив на підрозділи ЗСУ. Це говорить про те, що всі ці офіцери, які відповідальні за морально-психологічне забезпечення, нічого не забезпечують. А забезпечують звичайні хлопці, які мають ідею, національну ідею. В чому десь проблема? І у мене буде виступ, я сподіваюся, 20 листопада на цьому зібранні консервативного клубу. Я його назвав, уже назвав, не буду поки казати, як назвав, але моя задача пояснити наступні речі. Що війну виграє той, хто відчуває свою правоту і сформував етичну претензію. Причому саме претензію, тому що для того, щоб перемогти ворога, Потрібно в претензійному форматі з ним спілкуватися. Не тільки зброєю, а в тому числі і ідеями, і тезами головними. І Росія вже сформувала етичну претензію. На жаль, у нас її не помічають. Я її давненько почув від біглого Кураєва, такий у них як ксьондз московський. А етична претензія сформована наступним чином. І звучить вона так. Права людини і свободи людини – дурниця. Головне, якій справі служить індивід, служить людина, а не як він задовольняє свої потреби в свободі і в правах. Тобто, фактично, мова йде, що росіяни знову експлуатують відданість суспільному благу. От суспільне благо – це те, чому повинен служити індивід, а не якимось індивідуальним правам і свободам. Вони, звичайно, замовчують і не кажуть, хто формує це суспільне благо, що це формує його альфа-самець з криміналізованою волею. Ось, але це публічна позиція. І якщо ми не сформуємо свою позицію, свою ідею, тому що не всі ідеї, я хочу сказати, це теж важливо, не всі ідеї надихають і забезпечують боєздатність підрозділів. Тільки ті ідеї, які мають етичну платформу і можуть забезпечити етичну самодостатність, яка потрібна в спілкуванні з нашими союзниками або партнерами, або етичне домінування. Воно обов'язкове. Тут не самодостатність треба демонструвати, а домінування. Ну от, власне кажучи, я <coughs> 20 листопада буду намагатися сформулювати свої тези і свою позицію по ідейному забезпеченню, і яке базується на українському розумінні універсального і українському розумінні там консерватизму на базі української етики. Є українська етика, і ми повинні її представити. Причому вона відрізняється від європейської етики і від Етики ворога. І саме оці хлопці молоді, ну, мене надихнули і показали, що вони спираються саме на цю етику, просто вони не можуть її артикулювати. Ну, я спробую це зробити, спробую за них це зробити. Це моя задача, моє завдання на даному етапі війни. Ось. Я підріжу кілька фрагментів, тому що я там з руки записував. Непогано чути, я вже вчора передивився пізно ввечері. Не все я, звичайно, поставлю. Поставлю виступ бійців Азову, які пройшли через полон, через Оленівську колонію. І, звичайно, кілька там тез і речень від їх офіцера, який забезпечує ідейне наповнення Азову. Ось. Яке потребує, звичайно, ще шліфування, але, принаймні, це дуже добре. Отже, на завершення просто ще раз повторюся, що хочу сказати. Нам потрібна не контрактна армія, не рекрутингова армія, а нам потрібна ідейна армія. І оцей офіцер, він правильно сказав, що людину можна навчити 2 місяці, 3 місяці початковій базовій військовій підготовці, відправити за кордон і так далі, тому подібне. Але це не означає, що вона буде успішно воювати. Тому що воює бажання, воля, переконаність у своїй правоті, розуміння, чому ти воюєш, чому ти стріляєш, бажання вистрілити, прагнення, я би сказав, прагнення, не бажання, а прагнення вистрілити. Ось. І тому майбутнє за ідейними збройними силами. Але це ключове, що в нас взагалі ніхто про це не говорить, тому що питання ідейного наповнення чоловіків, воно повинно починатися ще зі школи, а цього всього немає, на жаль. Ну, ось така ситуація, це коротко я так от поділився, хоча блог буде більший, тому що я ще підкину кілька нарізок з вчорашньої зустрічі. Дякую всім за увагу. Постараюсь, до речі, записати свій виступ, якщо він відбудеться 20 листопада, і теж опублікую у себе на блозі. Дякую за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.
Досить швидко вони це все зробили. 27 липня нас зібрали 200 людей. Це було приміщення на території колонії, це був цех до цього. Вони його підготували, вони туди затягнули ліжка на 200 людей. Вони, що я здивувався особисто, вони туди завезли матраси, подушки були, пам'ятаєш, Кунта? Чого не було на інших бараках. От. І 28 числа вони затягнули периметр, паркан колючим дротом і, ну, так би мовити, посилили, коротше, у нас певні обмеження зробили там по виходу з бараку, але, ну, вже в вечірній час. От. І десь близько пів на дванадцяту ночі, ми вже десь годину як спали, відбувся вибух. Він був не один, їх було два або три, а може і три, я просто після першого прокинувся. Вони це прикрили роботою своєї артилерії, градами, які стояли навколо цієї колонії. От. Перший вибух відбувся за територією самого бараку. Я вже на той момент не спав, я вже на той момент стояв і збирався. Другий вибух десь, може, за хвилину, за півхвилини після цього відбувся вже безпосередньо в бараці. Він відбувся на протилежній стороні від тієї, де знаходився я. І в цьому плані мені пощастило. Пощастило те, що досить умовно, я отримав поранення уламкове в живіт, але вижив. От. Тому що багато хлопців, я коли виходив з бараку, багато хлопців я бачив, що епіцентр вибуху був просто пошматований, ну, тобто ліжка всі були розкидані, все горіло, люди кричали, хтось вже доходив, хтось вже, так би мовити, дійшов, когось витягали, поранених, загиблих. Коротше, робили те, що могли. От. Потім ми збирались на... Може, ви бачили кадри в інтернеті, де росіяни знімали, там була така асфальтована дорога, і вона вся була в білих тряпках, там пов'язках, там в крові була. Це було місце, куди всі виходили і де всі збиралися. Далі стояли ворота, росіяни ці ворота закрили. На прохання хлопців допомогти, коли наші хлопці підходили до представників адміністрації, просили їх допомогти, надати медикаменти, викликати медиків, лікарів. Вони їх відганяли назад, наших хлопців, стріляли в повітря. От, але в якомусь сенсі нам пощастило, тому що з нами на території Оленівки жили медики з Азовсталі, так само полонені. І вони нам повністю забезпечували тим, чим могли, медичний супровід там. Ну, тобто всі медикаменти, які в них були, якщо вони були нам потрібні, вони їх давали, і це було на постійній основі, тому що у нас було багато трьохсотих поранених, які були не в лікарні, а були в Оленівці. От, і їх швидко підняли, вони прибігли і почали допомагати хлопцям.
Комусь вони допомогли, комусь вже, на жаль, не встигли, просто, ну, не було, у них так само не було просто чим, не було обладнання, яким це можна робити там, і так далі. Я просто на власні очі пам'ятаю, як вони проводили серцево-легеневу реанімацію декільком хлопцям, і це не допомогло, тому що, ну, серцево-легенева реанімація це не, ну, це спроба, але це не є 100% гарантія того, що це допоможе. От. Ну і далі росіяни нас вже під ранок, вже майже почався світанок, позакидали в КАМАЗи, просто тентовані КАМАЗи, і почали вивозити в лікарню. Почали вивозити в лікарню. Особисто за себе скажу, ну, мені пощастило, тому що в лікарні я вже мав тиск 80/40, і лікар, який, не лікар, чи хто там був, не знаю, який мене перевозив в іншу лікарню, він мені казав, ну я не знаю, может, ми тебя довезем, может, не довезем, ну посмотрим. Ну і так, знаєте, типу, з ухмилкою. От. Але довезли і зробили операцію, я далі відновлювався. Може, є у вас якісь питання?
Дуже важливо, щоб ідейна мотивація передувала військовому професіоналізму. Чому? Тому що людина не навчена, але ідейна, вона принаймні зможе воювати. Так, вона недовго проживе, але вона щось зробить. Людина, яка навчена, але деморалізована, ну з нею взагалі ніякого толку, ну абсолютно. І, до речі, вона теж загине. До речі. Це ж не значить, що вона ще врятується. І дуже показово, що в час виникнення підрозділу він складався з ідейних націоналістів, консерваторів, традиціоналістів, які взагалі не були на той час ні то що військовими професіоналами, взагалі не були військовими і там в армії більшість не служила. Але вони стали такими в результаті, виходячи з тієї ідейної мотивації, з умовним світоглядом, для того, щоб стати ефективнішими. Просто от є нагальна потреба, так, воювати, все, воюємо. Все заради інтересів країни, заради інтересів нації. І немаловажно то, що коли Азов здобув більш високу, більш широку популярність, особливо після Маріупольської кампанії, от коли до нас приходять люди, і ми бачимо, що вони більше прийшли от на цей розголос, скажімо так, на цю славу, ми намагаємося доносити до них, оце завжди перший пункт, що все-таки ідейна мотивація все-таки от на першому місці, інакше просто Азов не був би Азовом. Во. Дальше. Військовий професіоналізм, оце з другом Маслом говорили буквально вчора, взагалі з іншої теми, але він мені підказав цей пункт. В свою чергу існує діалектичний зв'язок між Мотивацією і професіоналізмом, і в зворотній бік, тобто це взаємний зв'язок. Військовий професіоналізм включає в себе як знання військової науки, там, етики військової, так і фізичну, наприклад, підготовку. Це просто як приклад, ну, така базова річ. І це пов'язано з мотивацією напряму, адже неодмінно підсилює мотивацію. Бо коли дуже сильно навчена, мотивована, там, геть інтелігентна людина, коли вона слабка, коли вона потрапляє в екстремальну ситуацію, і вона просто фізично не витягує, не вивозить, то наївно сподіватись, я вам скажу, наївно сподіватись, що ця людина буде оце землю гризти, коротше, і продовжувати свято це, підтримувати ідею. Ідея теж піде на спад от в цей момент. Тому такі заїжджена фраза, здавалось би, в здоровому тілі здоровий дух, це не просто гарна фраза, це реально цілковита реальність, правда життя. І це треба на це теж зважати. Далі. Важливе, порядне, справедливе, ну, насправді людське ставлення командування до особового складу, як на рівні командування бригади, так і на рівні батальйону, так і на рівні рот. І це дійсно люди, які приходять з деяких інших частин, там, де от не так, я не кажу за всі частини, ну от інші. Вони бачать разючу різницю, разючу, і вони кажуть, ну у вас круто, ні, ну дійсно класно. Дійсно, це те місце, де можна воювати і де можна, і де не шкода ризикувати собою, що ти це робиш не дарма, що за тобою дійсно дбають, за тобою дійсно дбають. І це запорука якісного виконання завдань, збереження бійців, до речі, щоб вони не гинули, ну, нам абсолютно не вигідно. І належного виховання нових поколінь наших військовослужбовців. Чим більше бійців виживе, тим більше вони народять, виховують дітей і розповсюдять наші ідеї, взагалі наші принципи. Далі. Бригада опікується усіма своїми бійцями, навіть коли вони отримали поранення і не можуть повернутися на свою посаду. То, що у нас називається не БГ, не боєготов. Конкретно для от тієї посади, на якій людина була. Жодного разу не було такого, що людину та пішов геть, коротше, ти нас більше не цікавиш. Навпаки, людина хоче уйти, а ми вмовляємо, залишайся на тиловій посаді, ну, типу там управлінській посаді, ще якійсь посаді. Завжди, згідно цих здібностей, якостей людини, підбираємо для неї оптимальну посаду. Дальше. Це може бути як в військовій частині, так і за її межами, бо у нас є партнери військової частини, і інколи так, треба звільнити з військової частини, але до наших друзів-партнерів інші установи ми влаштуємо на роботу. Далі.
На власному прикладі Азов демонструє адекватний шлях. Це дуже важливо від самого початку створення в 2014 році, і це актуально, я вам скажу, досі, нічого не змінилося. Адекватний шлях до уніфікації українського суспільства, справді, да, справді на ґрунті української мови, української культури, але при цьому не впадаючи в всяке божевільне сектантство і містечковість, яке могло би розколоти людей, розколоти суспільство по регіональному, мовному принципу і так далі. Це і є те, що от називають лагідною українізацією в хорошому сенсі. І задається стандарт, так, прагнемо поширювати, утверджувати українську мову, культуру. Стандарт є, але без жодної дискримінації в підрозділі. Він об'єднує людей з усіх регіонів України раз, різних, з міста, села, ну це теж от, в містах більше російська мова розповсюджена, там в селах більше українська, але це теж існує певна кореляція. Але я маю на увазі, взагалі немає ніяких таких упереджень у нас. Абсолютно. І релігійні переконання різні. Я можу і далі перелічувати. Да і, в принципі, у нас не тільки українці, є представники різних національностей, до речі. І вони займають різного рівня посади, до речі, теж. Я маю на увазі, що навіть в досить високому керівництві є люди не українського походження, не української національності. Далі. Цей, по суті, модерний сучасний націоналізм походить з тих реалій потреб України, які вона має сьогодні, а не з того, що як деякі, я не буду називати там навіть не військові підрозділи, а може якісь громадські політичні сили, починають колупатися в історичних якихось темах і намагатись нав'язати свою сектантську точку зору всьому суспільству. Замість займатися сектантством, ми прагнемо об'єднувати всіх українців, і доказом цьому є дослідження кадрової служби Азову. На жаль, вибачте, не встиг підготувати на цей рік. Зробити такий запит, ну це досить великий був шматок роботи для кадровиків. Але на 15 рік, дивіться, карта, представлені всі регіони України. При цьому східних регіонів найбільше 30%, 3,5%. Рівна кількість добровольців з північної, західної України, ну, південь дав трохи менше, але тим не менш. Як бачимо, ніякого розколу країни, повне об'єднання і без сварок на тему мови, чи з якого ти району, <laughs> чи з якої ти області. Далі. Ідеологія Азову є раціональною, в першу чергу, та дієвою. Знову повертаємось до питання от, про сектантство, да? Що деякі намагаються там політичні сили чи окремі особи наслідувати якісь зразки якоїсь там річної давнини. Ні, ми спираємось на те, що є актуально сьогодні.
І намагаємось виходити з реальних життєвих потреб нашої країни і нації задля того, щоб вона, по-перше, вижила, особливо в умовах повномасштабного вторгнення, але я зроблю невеличку ремарочку. Я вам скажу так, і до АТО, ну і до повномасштабки, і до АТО, і так у нас була величезна демографічна криза, виїзд населення за кордон, там руйнація, деградація економіки, ну багато-багато чого, інфраструктури і так далі. Тобто тут йдеться не лише про відбиття агресії противника, але реальне відродження країни. І ми ці цінності намагаємось прищепляти нашим бійцям, доводити до них, що Україна має, по-перше, вижити, по-друге, розвинутись і дійсно стати конкурентно здатною в світі. І тому наша ідеологія поєднує в собі з одного боку прагнення зберегти і відродити традиційні цінності. Зберегти ті, які ще збереглись, на жаль, небагато збереглося, я маю на увазі взагалі в суспільстві. А ті, які не збереглись, ну тоді відроджувати. Іншого шляху немає тоді. І це, в першу чергу, в галузі моралі, культури, ясно. З іншого боку, забезпечити належний розвиток економіки і технологій. Це не має бути відстале суспільство, яке не зможе конкурувати з іншими. Це не має бути, як то кажуть, аграрна наддержава. Тобто це має бути промислова аграрна наддержава. І от, наприклад, я, як знову-таки от, специфічна людина, яка орієнтована на всі гуманітарні теми і на роботу з особовим складом, я був дуже приємно здивований, коли потрапив в Азов, відкрив список лекцій, які читають і рекрутам, і взагалі особовому складу. І там знайшов навіть таку дивину, як я маю на увазі таку рідкість, як пропозицію переймати досвід Південної Кореї, коли вона із відсталої феодальної країни, країни третього світу, навіть нижче стала одним з лідерів світової економіки.